Середні зарплати в різних країнах Європи. Болгарія тисяча сто двадцять п'ять євро. Угорщина, Греція та Румунія тисяча чотириста євро. Польща тисяча п'ятсот п'ятдесят євро. Іспанія дві тисячі сімсот шістнадцять євро. Італія дві тисячі сімсот двадцять дев'ять євро. Франція три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять євро. Фінляндія чотири тисячі тридцять три євро. Велика Британія чотири тисячі двісті двадцять євро. Німеччина чотири тисячі двісті п'ятдесят євро. Австрія чотири тисячі п'ятсот сорок два євро. Нідерланди чотири тисячі шістсот двадцять дев'ять євро. Бельгія чотири тисячі вісімсот тридцять два євро. Ірландія чотири тисячі вісімсот дев'яносто євро. Норвегія п'ять тисяч двадцять сім євро. Данія п'ять тисяч шістсот тридцять чотири євро. Люксембург шість тисяч сімсот п'ятдесят п'ять євро. Швейцарія вісім тисяч сто чотири євро. В Україні середня зарплата п'ятсот сорок два євро.